Майже п'ятсот учасників взяли участь у благодійному Мукачівському півмарафоні двадцять двадцять чотири. Серед бігунів не лише закарпатці, а й гості з різних регіонів України.
Сьогодні бажаю всім гарного, приємного забігу, насолодитися нашим рідним містом Мукачевом. І я впевнений, такі події будуть в Мукачеві відбуватися в наступних роках. Хлопці зробили хорошу роботу цього року, організатори, і воно буде продовжуватися в майбутньому.
Чотири, три, два, один, старт! Ваші оплески, любі друзі, аплодуємо!
Масштабна спортивна подія об'єднала як досвідчених бігунів, так і новачків різного віку. Спортсмени та любителі спорту випробували свої сили на класичній півмарафонській дистанції двадцять один кілометр, на більш доступній десять з половиною кілометрів, а також на благодійному забігу в один кілометр. Особлива увага була приділена дітям. Для них організували забіги на сто і чотириста метрів.
Беруть участь всі охочі е, на півмарафон благодійний, збирали і збираємо кошти для наших захисників, для закупівлі дронів, їхньої атрибутики, джипів і всього, що їм найпотрібно для того, щоб ми перемогли у цій війні над ворогом. Потрібно різними способами збирати гроші. Нема великих, малих донатів, треба допомагати. І ось військовий щойно от фінішує з третьої штурмової бригади, які приїхали в Мукачево із передової, щоб теж взяти участь і показати, що нема війни лише там. Вона, вона по всій країні, ми повинні боротися на всіх фронтах.
Усі зібрані гроші з благодійного заходу спрямували на закупівлю надважливого спорядження. вісімдесят дронів та два автомобіля придбали для третьої окремої штурмової бригади.
По-перше, хочу подякувати вам за ваші донати. Ці два пікапи потраплять до нашої бригади, і на даний час у всього є свій ізнос, скажімо так. Кожен день щось ламається, ці два пікапи будуть нам до наснаги. Також ці дрони дуже допомагають нашій бригаді, тому що весь час росіяни роблять нові і нові накати. Завдячуючи цим дронам, дронам ми мінуємо їх логістику.
Ці спецзасоби критично важливі, тож кожен учасник забігу приєднався до технічного зміцнення підрозділу. Підтримали бійців і долучилися традиційно до забігу і представники Закарпатської ОВА.
Я ще не знаю, як пробіг, я біг з темпом чотири двадцять — чотири тридцять хвилин на кілометр. Е, мені сподобалось. Закарпаття вже взагалі стає таким столицею такою марафонів, полумарафонів. І це ще не завершення спортивного сезону по бігу. Ми ще будемо проводити. Ми всіх запрошуємо, беріть участь, тому що це не тільки перемога над собою, а це перемога України над російським загарбником.
Останній півмарафон Мукачево відбувся у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз він повернувся в Мукачево. Якщо говорити в межах області, то це вже не перший спортивний захід, але хочу сказати і не останній.
двадцятого жовтня нас чекає самий титульний захід на території Закарпаття. Це West Carpathian Марафон, який відбудеться, стартує в Буштині, фінішує в Хусті. Сертифікований захід Світової організації легкої атлетики. Хочу лише сказати, що в першу годину після відкриття реєстрації на нього було зареєстровано більше ста двадцяти учасників.
Мукачівський півмарафон ще раз продемонстрував, як спортивні події можуть стати потужним інструментом для благодійності, натхнення і єднання.
Дуже гарне місто, мені подобається. Дистанція цікава, трохи важко на початку, бо багато бруківки, але в принципі потім іде гарна підтримка, гарно по дорозі і співають, і, пі- і кричать. Класно.
Дякую вашому місту за проведення таких змагань. Чудова була організація, все було зрозуміло. Я собі зробив екскурсію по місту, коли біг, побачив. Погода сьогодні сприяла бігу, так що мені все сподобалось. Дякую.
Зараз я біжав десятку. Перший раз беру десятку, бігав і двадцять один, і сорок два. Трохи швидко почав, як завжди, тому трохи не вистачило сил в кінці, але все сподобалось. Хоча б останні п'ятсот метрів прискорився.
Я вже бігаю років десять. А ці бігові івенти – це такий виклик собі. А, завжди ставиш нові цілі і намагаєшся їх досягнути, намагаєшся бути кращою, ніж вчора. А, б'єш свої рекорди.
Кожен учасник став частиною великої справи, показавши, що навіть невеликі кроки на дистанції можуть принести великі зміни.